У своїх музичних творах він талановито втілив швидкоплинні враження, найтонші відтінки людських емоцій і явищ природи. Яскравий представник музичного імпресіонізму, французький композитор Клод Дебюсі. Одним із найбільш значущих його творінь є опера «Пелеас і Мелізанда», де було досягнуте повне злиття музики з дією. А найбільшим симфонічним твором майстра вважаються три ескізи під назвою «Море». Гідним завершенням всього творчого шляху Дебюсі стали два зошити його прелюдій для фортепіано. Тут ніби сконцентрувалися найбільш характерні і типові сторони художнього світогляду, творчого методу і стилю композитора. Коли він береться відобразити своє сприйняття природи, відбувається щось надзвичайне.
Російський письменник Олексій Іванович Єремєєв, більш відомий під псевдонімом Леонід Пантелеєв. За своє сирітське життя оволодів багатьма професіями. Він був і пастухом, і учнем кіномеханіка, і продавцем газет та квітів. Побував і у колоніях, і в дитячих будинках для складних дітей. Єремєєв чудово знав цей світ, тому його краща книга «Республіка Шкід» стала такою популярною. В основі творів письменника завжди лежали реальні події. Успіх «Республіки Шкід» надихнув Єремєєва на цілу низку оповідань, фейлетонів та повістей. Однак подальше життя письменника було аж ніяк не безхмарним. Він дивом уникнув репресій, пережив блокаду Ленінграда і повернувся до літературної діяльності лише після 1953 року. Художник повинен уміти писати про все.
22 серпня 1993 року Архієрейським собором Української православної церкви схиархімандрит Лаврентій Чернігівський в миру Лука Проскура був приєднаний до лику святих у чині преподобного. Церква канонізувала всенародно шанованого старця, який ще за життя прославився дивовижними зціленнями тілесних та душевних недуг, прозорливістю та смиренням. Чудотворні мощі преподобного Лаврентія нині покояться у Свято-Троїцькому соборі Чернігова. Великий старець. Він був прикладом вірного служіння Богові в ті жорстокі часи гоніння на церкву.
Одне з найбільших поховань жертв сталінських репресій 1937-38 років на північному заході Росії. У лісовому урочищі Медвежогорського району Карелії на площі 10 гектарів покояться останки тисяч жертв сталінських репресій. Тепер це меморіальне кладовище Сандармох. 22 серпня 1998 року під час акції покаяння біля входу на кладовище був відкритий гранітний пам'ятник роботи місцевого скульптора Григорія Салтупа. На масивній гранітній брилі над скульптурним барельєфом поміщені слова «Люди, не вбивайте одне одного». Щорічно Сандармох відвідують тисячі громадян Росії, України, Польщі та інших країн. У 2005 році відбулася ще одна подія. Було встановлено козацький хрест, на якому висічені слова «Убитим синам України». Історія культури – це історія людської пам'яті, історія розвитку пам'яті, її поглиблення і вдосконалення.